Вітаю вас, любі дітки! Сьогодні я пропоную вам виконати вправи для тулуба. Повторюйте разом зі мною. Перша вправа. Ноги ставимо на ширині плечей, руки на пояс. Один. Повернулися праворуч, руки за голову. Два. Вихідне положення. Три. Повернулися ліворуч, руки за голову. Вихідне положення. Давайте разом. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три. Закінчили. Молодці. Відновимо наше дихання. Носиком вдихнули, ротиком видихнули. Вдих, видих. Вдих, видих. Вдих, видих. Продовжуємо. Наступна вправа – нахили вперед. Один. Нахилилися вперед, торкнулися пальчиками підлоги. Два. Руки догори, прогнулися. Давайте разом. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три. Закінчили. Відновимо наше дихання. Опустили ручки та подихали. Молодці, продовжуємо. Наступна вправа – нахили з поворотом. Один. Ліва рука внизу, права вверху. Два. Права внизу, ліва вверху. Давайте разом. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Закінчили. А тепер, любі дітки, давайте разом під музику виконаємо всі вправи, які ми сьогодні вивчили. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири.
Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Молодці! Любі дітки, виконуйте ранкову гімнастику та будьте здорові! До наступних зустрічей! До побачення!